Привіт, друзі! А, можливо, вам зараз потрібна допомога. Можливо, ви знаходитесь в депресії, а, тривожність, да? А, можливо, а, можливо, у вас апатія або е, втрата е, мотивації жити навіть, да? Втрата ініціативності, немає бажання щось робити, да? Або такий притуплений стан, знаєте, стан емоцій, холодність, така якась байдужість. Да? І взагалі, якщо є така нездатність отримувати задоволення від життя, ви уникаєте спілкування з людьми, да? Якісь утруднені соціальні контакти, немає інтересу до людей, переконання, що вас переслідують, да, або хочуть отруїти, або ви маєте якісь надзвичайні особливості, да, галюцинації, можливо, голоси в голові, якась нелогічна, хаотична поведінка, погана гігієна, поганий догляд, недостатня турбота про себе, зовнішній вигляд, порушення мислення – це все симптоми шизофренії. Вам потрібен доктор. В моєму житті це все було. Я дуже вдячна Богу, що Він дав мені докторів теології, які пояснили саме чому, від чого це все, тому що небезпечно слухати всіх підряд, да, особливо людей недуховних, які несуть пропаганду, брехню, новини, да, тому не потрібно поглинати всі ці фільми, серіали також, це все призводить до хвороби. І мене зцілило Слово Боже, Біблія, яке я записувала слово в слово за пастирем, да, і живу по цьому слову. Ніяка, до речі, філософія, ніяка психологія, навіть ніякі інші проповідники не допомагали, не давало це мені зцілення, свободи, і допомогло тільки чисте Слово Боже, те, що дають пасторі Станіслав і Юлія Салтаненко, тому що вони живуть по цьому слову, да, і нічого свого не додають, не іскажають, і в них є дійсно досвід, плоди спасенні душі. І коли я почала вивчати вже інструкцію до життя, Біблію, я пізнала призначення на своє життя, да, що мені потрібно бути учнем Ісуса Христа, а не вчитися у цього світу, да, це духовно народитися, зростати до повного віку Ісуса Христа, да, слухати тільки духовних людей. І дійсно, Я змирилася, почала це робити і дійсно бачу результати, бачу зцілення, і я щаслива. Я служу Богу, і це є найкращий сенс життя, да, бути в живій церкві, проповідувати людям, допомагати людям, також ставати учнями Ісуса Христа і м, зцілюватися на рівні духа, душі і тіла. Тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже і мати життя, щасливе життя і тут, і в вічності. Амінь.